Від допомоги військовим та покращення доступності міста до підтримки активної молоді та інноваційних рішень. В Івано-Франківську обрали переможців літнього ґрантового сезону. Цього разу координатори отримали дванадцять заявок з ідеями соціальних проєктів на загальну суму шістсот тисяч гривень.
Ми змогли підтримати шість ініціатив на загальну суму сто вісімдесят вісім тисяч чотириста шістдесят чотири гривні. Дві ініціативи підтримали повністю на їхню суму запиту і чотири ініціативи підтримали частково. Якщо попередні грантові сезони у нас були пов'язані винятково з роботою з наслідками війни, то цього ж грантового сезону ми повернулися до підтримки проєктів з різних тематик, ми не встановлювали жодних обмежень, але водночас ми наголосили, що фокус буде у нас на роботі з викликами війни. Тому закликали подаватися різні проекти, але й також звернути увагу на ці, їх також готові були підтримати.
Відтак, частина підтриманих проєктів безпосередньо стосується допомоги захисникам. Зокрема, це закупівля засобів радіоелектронної боротьби для військових підрозділів Прикарпаття, проведення ярмарків для Збройних сил України, а також проєкт «Заради життя».
Зараз ми комплексно забезпечуємо підрозділи з Івано-Франківщини, і один з цих підрозділів в тісній взаємодії з самими військовослужбовцями, з потужною командою розробників, військовослужбовців і не тільки військовослужбовців. Ми закуповуємо компоненти. Військовослужбовці нашого підрозділу славного, одного з підрозділів, розробили і виготовляють ці якісні засоби радіоелектронної боротьби.
Ми провели вже п'ять ярмарків і розуміємо, що це прекрасне рішення, прекрасна можливість зібрати кошти для потреб З С У, в тому числі в основному це є такмед і дрони, які дуже зараз потрібні нашим хлопцям.
Частково також підтриманий був наш проєкт, а саме нам дали змогу придбати рулон тканини для м'яких нош, а також покращити умови ж для швей, тому що коли світло погане, то волонтери наші також можуть страждати, бо ну, недостатньо світла – це дуже, дуже погано ем, відбивається на їхньому здоров'ї. Тому ми піклуємося і про волонтерів, і про наших воїнів.
Ще один проєкт-переможець – це онлайн-мапа відключень світла та локацій з розетками й інтернетом.
У мене таке оточення, така бульбашка людей, які бігають з ноутбуками по місту, коли відключили світло і шукають заклад, в якому зараз працюють розетки. І, відповідно, прийшла в якийсь момент ідея взяти дані з сайту Прикарпаття Обленерго, накласти їх на карту, подивитися, що вийде. І це виявилось корисним, це сподобалося моїм друзям. І зараз я дуже вдячний, що цей проект підтримали.
Також кошти на створення безбар'єрного і доступного для людей з порушеннями зору простору отримали в Івано-Франківському краєзнавчому музеї.
Цим проектом ми зробимо перший крок, який би став сходинкою до майбутніх наступних кроків пристосування ратуші і музею для людей, які потребують Допомоги нашої у тому, щоб відвідувати мистецькі заклади, культурні, доступно, щоб їм там було зручно. Ми вже маємо певні здобутки, оскільки маємо тактильні експонати, які можуть мати, тобто люди з вадами зору можуть торкнутися і зрозуміти, що презентує наш музей. Цей проект дасть нам змогу зробити доступнішим вхід в музей, знайти самостійно просування по музею для людей з частковою втратою зору або й повною.
До слова, за майже десять років діяльності грантову підтримку отримали сто шістдесят дев'ять проєктів на понад сім мільйонів гривень. Юлія Торконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія РАІ.